Вітаю, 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 мої юні друзі! Не втрималася і поспішаю вас потішити новими надходженнями до нашої бібліотеки. В минулий раз ми розповідали про надходження для менших наших читачів, а сьогодні для вас, мої юні друзі, книжка, книжкова серія «Школа добра і зла» Зомана Чейнані. Це неймовірно цікава казкова книжка про карколомні пригоди двох основних героїнь Агати та Софії. У вічній хащі лісовій там школа є добра і зла, немов близнючки вежі дві звились у небо спроквола. Одна для чистих і святих, для нечистивців друга школа. Якщо тікати здумав ти, не мрій, не вирвешся ніколи. Та вихід є один. Будь ласка, зумій зануритись у казку. І я запрошую вас зануритись у цю казку. У Гавалдоні всі батьки тремтять від жаху. Повертається директор школи добра і зла, щоб знов викрасти їхніх двох діток до своєї казки. І щоразу його вибір непередбачуваний. Проте дівчинка Софі вже знає, яка носить рожеве плаття і кришталеві туфельки, що вона буде жити у вежі добра. І для вежі зла уже теж приготовлене дитя. Це Агата у чорному платті, думки, вічні думки про смерть і неприязнь до всіх. Хіба це не якості для прямої кандидатки в школу зла? Але все сталося не так, як гадалося. Долі дівчат помінялися місцями. Можливо, це підказка, ким насправді являються Агата та Софія. Всі шість книжок тримають вас в такому напруженні до самого кінця. Хто візьме першу книжку в руки, не зможе зупинитися, поки не прочитає останню шосту книжку. Отже, чекаємо вас в бібліотеці імені Олени Теліги. А разом чекає серія неймовірно цікавих пригод Агати і Софії «Школа добра і зла».